Вітаю всіх! Я отримала ось такий ящичок, банановий ящик з красотою. Я не перебільшую і довгоочікуваний. Отже, я показую, що це таке, а це півонії. Е, ну, трошки розкажу історію про замовлення півоній. Е, яким чином я це робила? А робила я завдяки ка зе, тобто колективне замовлення. Ви знаєте, минулого року я зовсім про таке не знала. Тому хочу поділитися, кому цікаво, я розкажу, яким чином замовляються ці півонії. Ну, по-перше, можна купити на сайті інтернет-магазинів. Це досить дорого і теж не впевнений, чи все гаразд. Я отримувала перше замовлення колись в Афлоріумі. Приходили різні корінці, були гарні, були гірші. Дуже жаліються, що не відповідає дійсності. У мене був один випадок, коли не відповідала з десяти корінців, які я в них придбала, ну, не за один рік. Так ось, а потім я дізналася, що є колективне замовлення, де існує список, тобто людина, яка цим займається, вона набирає людей, набирає замовлення, а вже ж має, повинна мати, по-перше, свої матеріальні ресурси, ну і плюс люди заздалегідь оплачують ці півонії, не зразу же, а поступово виплачують. І до кінця сезону, верніше до сезону розпродажі, мають бути всі викуплені. Тобто список півоній, які в ка зе, я бачила рік тому. Тобто в листопаді я приєдналася до групи, побачила список півоній, які пропонуються, і поступово почала їх проплачувати. Ну, скажімо так, досить стрьомно. Це не те, що ти замовив в Фейсбуці, побачив, виставив, виставив якийсь колекціонер, показав тобі корінець, запропонував тобі, ти погоджуєшся і купуєш саме цей корінець. Коли колективне замовлення, ти не знаєш, що ти отримаєш, який корінець. Тобто, ну, як я кажу, це досить стрьомно. І якщо ми зараз роздивимося оці корінці, то можна побачити, наскільки вони різні. Є дійсно дуже гарні, є такі, що можна їх поділити, і навіть буде зразу в тебе два корінця. Є такі маленькі, що ділити нема зовсім яким чином. І взагалі Через який термін вони в тебе будуть квітнути. Тобто це трошечки кіт в мішку. Але заради тих корінців, які дійсно варті, плюс ціна, вартість дешевша, ніж брати у колекціонера. Так ось, <clears throat> я замовляла ще з листопада, ну, скажімо так, от із цих всіх півоній, це ж така заразна справа, я дуже хотіла Lois Choice, Lois Choice і Past Elegance. Пастель Elegance. Так ось, хочу показати Lois Choice. Дійсно прийшла поділка, шикарна, я вважаю, і я вже її роздивилася. Дійсно можна поділити на дві гарні поділки. І, наприклад, те, що я бачила в Фейсбуці, виставляли колекціонери, да, продавали, за яку ціну, то ось така поділка такого розміру, вона вартувала би майже в три рази дорожче, ніж вона тут вартує. Пастель Елеганс, непогана поділка, ось вона, я їх поряд поклала. Ну, ділити тут нема чого. Тобто, ось у нас, бачите, на шийці бруньки дуже гарні, але поділити, я вже роздивилася, ну, поділити ніяк не вийде. Із всіх, тут двадцять чотири штуки, я так уже проаналізувала, що, можливо, чотири корінця я поділю. Дійсно, що можна поділити. Всі інші ділити неможливо. Ну, ось корінець, да? Ну, явно ділити не буду, навіть мови не може бути. Ось квіцин, теж, подивіться, <clears throat> одна брунька, одна брунька і, і, і ось такий корінець, тобто теж ділити не можна. Ось так, не пам'ятаю, який це корінчик, подивлюся. Так, ваніла шнапс. Ну, от ваніла шнапс, скоріш всього, буде ділитися, хоча достатньо бруньок, ну, да, цей поділю. Ну, я ж кажу, я передивилася всі ці корінці, мабуть, чотири корінчика я поділю, ну, для того, щоб вже розмножувати собі. Та і варто <clears throat> висаджувати не величезний корінь, а такий корінь, який швидше буде наростати. Так ось, як я сказала, в листопаді місяці я почала замовляти півонії. Це не зразу вони були замовлені. Тобто я продивлялася, шукала інформацію про різні, замовила зразу ті, які я дуже хотіла, Lois Choice Pastel Elegance.
Проплачувала п'ятдесят відсотків зразу, потім додавалось ще якийсь корінчик, пройшов час, тиждень-дві, мені захотілося ще якоїсь півонії, я знов додала, знов проплачувала, і так тривало до літа. Тобто з листопада до літа я собі додавала якісь корінчики. По-перше, вони з'являлись нові в списку, і проплачувала їх, а до літа я мала вже заплатити повну суму, скільки коштували ці корінці. Тобто, <clears throat> ну, скажімо так, не кожен може собі дозволити, і не кожен буде впевнений в тому, що ти отримаєш, тим більше це під час війни відбувається. А вже ж я переживала. Тобто гроші вкладаєш немаленькі, а чи ти отримаєш, ну, в общем, така справа. Тому, хто хоче замовляти півонії в колективному замовленні, ви маєте бути налаштовані на те, що, по-перше, бути дуже впевненими, <laughs> тому що і не боятися. Тому що якщо ти боїшся, то нема чого цим займатися. Скажу вам так. От. Ну що ж, рада, тому що ось листопад місяць, тобто рік, як я замовляла, і через рік я отримала свої півонії. Ну, що треба зробити? По-перше, переглянувши, корінчики непогані, але на деяких я побачила, ну, десь підгнивші, то треба зачистити все, обробити, замочувати буду в Максимі, ну, тому що вартують вони недешево, а треба, щоб вони перезимували. Ямки я підготувала заздалегідь, в мене вже готові ямки. Правда, ті, що я буду ділити, <laughs> це значить, що мені треба додатково ще ямки для них зробити. Це нелегко, в тому плані, що не просто ямку викопав, а суміш підготував із торфом, із піском, із добривом, із кінським навозом. Одним чином, я готувалась до посадки цих півоній. Ну що ж, мета була показати, які бувають півонії. Ну, скажімо так, я розумію, що це, як то кажуть, кому як то щастить. От получають вони ящик квіцина, да? І там різні корі-, різні коріння. От мені достався цей корінець. Можливо, в когось він був ось такий, в когось був ось такий корінець. Ну, а мені достався такий. Так само ось цей корінчик, да? Мені достався невеличкий. Можливо, в когось Лоїс Чойс був невеличкий, а в мене якраз гарний достався. Тобто це така лотерея. І ти не знаєш, що ті, що тобі дістанеться, який корінчик тобі дістанеться. Наприклад, ще раз вертаюсь до Лоїс Choice, дуже задоволена, дійсно вартий.
Таку, таких грошей навіть <laughs> більш того. А за квідзен, ну, я не задоволена. Ну, є тут корінчики, які мені не подобаються. Е, так, а який це корінчик? Тоже Blonde Vision, дорогий корінь, і він дуже... А, це Colonial. Ну, це дешевий, я брала. Був за вісімсот і був за чотириста. Це в мене за чотириста. Ну, відповідає дійсності, да. Ну що ж, не дочекалася, на, на дачу завтра їду і е, буду висаджувати, буду обробляти і все інше. Ну, якщо є питання, да, можливо, хтось цікавиться, де замовляти, як, я можу написати вже, не буду зараз казати, а кому дійсно цікаво, я напишу, де я замовляла. Ну і ціни, соответственно, які що. Хоча ціни міняються, тому якщо зараз ось Оксана, <laughs> у якої я замовляла, вона роздає, тобто розсилає замовлення, і в неї буде формуватися новий список вже на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому вже зразу підуть нові замовлення. Ну, мені поки досить, <laughs> мені здається, я вже перевершила всі свої можливості. Дай Бог, щоб це все виросло. Ну, а потім, хоча ні, у мене ще є одне замовлення в іншого поставщика. Ну, там маленьке, невеличке замовлення. Велике в мене тут ось. Ну що ж, була рада з вами поділитися. Ну, а якщо є питання, запитуйте. Ну що ж, до праці!